Тільки я сів записувати це відео, ну глянув новини, як завжди перед тим, і тут бах, такий приємний сюрприз: в Орловській області накрився ще один російський вертоліт Мі вісім з боєкомплектом на борту, екіпажем. Екіпаж, звичайно, на концерт до Кобзона, боєкомплект ці хвилини вибухає. Причина, ясна річ, поки що невідомі, але я вважаю це хорошим знаком для старту сьогоднішнього розмови. Мене звати Вадим Карп'як, і далі коротко про найважливіше, що стосується Трампа, тому що чоловік там нагородив уже стільки, що ні в яку голову не налазить. Путін, вбивство Портнова і вибори в Польщі, які аж через тиждень, ну не аж наступну неділю, але це дуже для України важливо. Мене звати Вадим Карп'як, тож починаємо. Трамп сьогодні буквально заявив, що обмін полоненими уже начебто відбувся. Хоча джерела, які займаються обміном полоненими, підтверджують, що обмін в процесі, він іще не відбувся. І взагалі, оскільки є домовленість з росіянами обміняти тисячу на тисячу, то це станеться не за один день. Як поки що прогнозували з нашого боку відповідальні люди, це може зайняти дні три. І коли якраз іде тиша, а в моменти обміну традиційно відбувається інформаційна тиша, щоб раптом щось не зіпсувати, не злякати, не заявити, з'являється Дональд Трамп, бабах, обмін відбувся, клас, я сподіваюсь, каже, що це вже пришвидшить переговори України з Росією. Про ці переговори з Україною і Росією, які так маряться Трампу, є один не дуже приємний момент. Американський журналіст Саймон Шустер, це той, який написав таку непогану книжку про Зеленського «Шоумен», він в колонці для Time недавно написав, що, виявляється, Трамп має якісь певні провали в пам'яті і не зовсім розуміє, що відбувається на треку Україна-Росія. Тому що коли Зеленський з ним говорив, то Трамп каже, я поговорив з Путіним, це вже було після розмови з Путіним, і ми домовилися про те, що ви маєте негайно почати переговори. На що наш президент каже, так, Дональд Фредович, переговори вже почалися, вони вже, ну, перший раунд був, там якийсь зустріч була у Стамбулі, далі домовляємося. І тут запала, як кажуть, незручна мовчанка. На кілька секунд Трамп вирубився з ефіру, він, очевидно, не міг згадати, що переговори вже були. Це така маленька замальовка, яка показує, що взагалі відбувається в голові Дональда Трампа. Там відбувається повний хаос, і він певним чином спричинений його уявленнями про світ, які, ну, дуже схематичні. Хоча, ну чого там правди таїти, тривалий час у більшості людей по світу і в Європі теж були такі схематичні уявлення про світ і про українсько-російські стосунки. Ну, навіть в українських президентів з самого початку були про Путіна уявлення ну, виглядали раціональні. Мовляв, Путіну невигідно починати війну, тому що це накриє всю економіку, це призведе Росію до санкцій, що ми зараз і бачимо, до падіння В В П, бла-бла-бла, загибелі тисячі людей, десятки сотні тисяч. Путіну це невигідно. Виявилося, що Путіну це вигідно, але не в тому контексті. Тому що люди, які, спілкуючись з Путіним, продовжують думати категоріями економіки, що він на щось не піде, бо йому щось невигідно, вони глибоко помиляються. Українці це вже на собі відчули, ми знаємо вже це повністю, що Путіном керує не економіка. Путіним керує ідеологія, історія, філософія, все це в його розумінні, вони для нього важливіші. І ніякі уявлення Трампа про те, що якась корисна угода і обіцянка заробляти гроші витягне Путіна з цієї його бредової ідеї про керування світом, вона не працює. Можливо, Трамп це пізніше зрозуміє, можливо, не зрозуміє. Але зараз треба виходити з того факту, що Трамп цього не розуміє. Ми його переконати в цьому поки що не можемо. Європейські лідери його в цьому переконати поки що не можуть. І це не означає, правда, що не треба продовжувати це робити. Але кінця краю цьому поки що не видно. Надалі ми бачимо, що от не далі, ніж десь годину тому, як я почав записувати це відео, Трамп знову спродукував чергову ідею. Тепер він наїхав на Європейський Союз і каже, що з першого червня треба піднімати мита на Європейський Союз, ну, на товари з Є С, бо вони не можуть якось домовитися з Є С про спільні економічні вигоди. Тобто у діда в голові щось відбувається мало зрозуміле тверезим людям, і тому основне, що зараз треба розуміти, ми повинні відходити від думки і відучатися від думки про надійне партнерство зі Сполученими Штатами. Це дуже прикро, але ну, краще подивитися правді в очі зараз і працювати, підтримуючи контактами зі Сполученими Штатами, звичайно, бо у нас є там свій інтерес, у них є інтерес в нас, тобто не все там закинуто аж настільки, але треба звикати жити без підтримки Сполучених Штатів за спиною. Чим швидше ми навчимося це робити, і чим швидше ми це зрозуміємо, тим буде краще. До речі, Європейському Союзові так само. І тут я би не радив так е, покладати великі надії на Конгрес, бо от, ну, десь дні два-три я спостерігаю в інформаційному полі ось таку історію, що от там конгресмени і кілька сенаторів зареєстрували законопроект проти Росії, і вони чекають відмашки від Трампа. От Трампові зараз ще кілька днів почекайте, йому набридне це з Путіним возитися, і він дасть команду, і Конгрес вжарить санкціями такими по Росії, які там і не снилося. Ну, я нагадаю, що там санкції, приблизно той законопроект, який був зареєстрований, Там вони хочуть п'ятсот відсотків мита ввести стосовно країн, які продовжать торгувати з Росією. Ну, будьмо відверті, це фантастика, тому що це зразу мита проти Китаю і проти Індії, на що ніколи не піде ніякий американський конгрес. Вони тільки-тільки вигребли оце з Китаєм якусь угоду, бо Китай показав нехороший жест Дональду Трампу і сказав: вводь мита і побачимо, кому буде гірше. І Трамп спохватився, він, звичайно, вголос цього не казав, але угода, яку вони підписали, Китаю значно вигідніша. Відповідно, ніхто не піде ні на які оці вторинні мита, тому що це пересваритися з усім світом. Трамп явно на це не погодиться і не треба от починати от, уявляти, що зараз Конгрес, який, мовляв, без відмашки Трампа не може собі дозволити. Конгрес мовчки проковтує все, що робить Трамп. Конгрес проковтує висилку громадян Сполучених Штатів в іншу країну. Конгрес проковтує заборону Гарварду приймати іноземних студентів взагалі наїзд на всю навчальну систему. Конгрес проковтує наступ і сварки, і судові позови проти американських ЗМІ, проти ну, іноземних громадян, які там намагаються захистити свої права. Це все Конгрес мовчки хлопає, демократи не можуть нічого протиставити, республіканці бояться втратити електоральні очки, які в них ще є. Хоча це правда, та у Трампа зараз найнижчий рейтинг за всіх американських президентів за цей час перебування на посаді. Тому економіка там теж так собі тримається. І це те, до чого, на чому я точніше перейду до історії з Путіним. Бо путінська економіка, ну це, звичайно, не співставні речі, американська і російська економіка, але путінська економіка останнім часом теж показує для нас прекрасні чудеса невитривалості. Там потихеньку все складається, і, як казав мені ще минулого року один толковий український економіст, який слідкує за поребриком, він сказав, те, що російська економіка схлопнеться, це не питання. Тобто всі знають, що вона не може витримати такого навантаження, бо в сучасних реаліях війна – це в першу чергу економіка. Питання не в тому, чи накриється російська економіка, бо якщо вона почне накриватися, вона, каже, накриється дуже швидко. Для цього треба буде до місяця часу. Тобто це буде така лавиноподібна історія, коли все почне складатися, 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 і все складеться дуже швидко. Каже, питання в тому, коли це почнеться. Тобто, що стане тією соломинкою, яка переламає хребет верблюдові, оце найбільша загадка. Бо те, що почнеться, не сумнівайтеся. Питання коли. Ну, зараз показує, що все, ну, до того йде, тому що там кількість проблем і зменшення економіки накопичується. Саме це і є причиною, чому Путін так голосно заявляє про літній наступ. Тобто інформаційно це взагалі схоже е- Я би це навіть порівняв з українською інформаційною кампанією двадцять третього року, пам'ятаєте, про контрнаступ, яку запустив Кирило Буданов. Ще в лютому двадцять третього року почав анонсувати цей літній контрнаступ, який, на жаль, не вдався таким ефективним, як його задумували, але росіяни зараз роблять те саме. Вони надувають щоки і кричать, що от зараз от ми як ухнем, ухать особливо немає чим. Але це остання спроба, тому що якщо нічого не відбудеться за це літо і до початку осені, то до старту зими російська економіка почне вже складатися, і в тому числі звіти британської розвідки, аналітичні, які є частково в відкритому доступі, вони теж про це свідчать. На фоні цієї всієї політики просто святом якимось пронеслася новина з Мадрида, тому що Андрій Портнов був застрелений. Я коротко нагадаю, це юрист колишній Януковича, колишній член фракції «Батьківщина» у парламенті, людина, яку називали головною за судовою системою в Україні, смотрящий, який розрулював всі справи в судах для влади Януковича і який мав дуже багато ворогів. От, здається, немає в журналістському середовищі якогось видання чи телеканалу, з яким Андрій Портнов не мав сварки. В бізнесових середовищах так само, тобто в громадському суспільстві так само, в політиці так само. Людина, на диво, вміла створювати проблеми, скандали і е, всіх лякав судами, які в нього були, очевидно, куплені. Вбивство Андрія Портнова, звичайно, ставить тепер питання, а хто це зробив, тому що зроблено було професійно, в кримінальній сфері, точніше, в кримінальній манері, кілька пострілів, контрольний в голову, причому посеред білого дня. І дві основні версії, які є, звичайно, політичні мотиви і економічні мотиви. Оскільки Андрій Портнов довго топив за руський мір і намагався якось прилаштуватися в Москві, маючи при цьому конфлікти в тому числі і там, основна версія, яка зараз фігурує, це вбивство російськими джерелами через щось. Через що? Наркотики, позичив гроші, не поділив. Зараз складно сказати, іспанська поліція засекретила всі матеріали справи, і тому, якщо вам буде хтось розказувати, що він точно знає, то ні, не точно поки що всі знають, але припущення, які є і які висловлювалися вже людьми близькими до Портнова і до його системи влади, так, вони натякають на те, що за цим, очевидно, стоять, ну, якщо не російські державні структури, то хтось близький до російської кримінальної еліти, тому що Іспанія – це давня країна, де російські кримінальні синдикати здобували свої стартові капітали. Ну і е- є один такий момент, у нас його далі вважають автоматично Портнова тим, хто розрулює нібито ситуацію в судах, але, чесно кажучи, як журналіст, я не маю для цього доказів. Факти приблизно такі. У двадцять першому році Сполучені Штати ввели санкції проти Андрія Портнова за вплив на українські суди. Незаконний вплив. Це важливо. Україна якраз у квітні цього року була офіційна відповідь на запит до української влади, чому немає санкцій проти Портнова, і українська влада сказала, що не бачить підстав для цих санкцій. Це не прямий доказ, звичайно, впливовості Портнова з Іспанії в Україну, а я нагадаю, що він якимось чином незаконно виїхав з території України після початку повномасштабного вторгнення і виїхав не в таку любу своєму серцю Росію, а в Іспанію, і діти його ходили не в російський культурний центр, а в американську школу. От, але доказів того, що він от і зараз впливав на судову систему, нема. Хоча факти, які я вам назвав, вони промовисті. Е, ще один приємний момент, який я так трошки пропустив, це українська військова машина нарешті здогадалася кошмарити аеропорти Росії. Є, очевидно, чим. В деяких аеропортах затримка рейсів становить двадцять чотири години, в деяких тридцять шість годин, а Росія з її величезними просторами – це завжди приємний і ласий шматочок для авіакомпаній, і поєднувати Росію можуть зараз тільки літаки. Поїздами ніхто тиждень-два з одного кінця країни в інший їхати не буде, а якщо у вас затримочка така на двадцять чотири години, то це вже значить рухається весь подальший графік на всіх інших аеропортах. Стиковки, те, про що українці вже, на жаль, забули за час недії аеропортів в Україні. І тому це, здається, виглядає дуже перспективно, тому що це така гра, в яку ми граємо зараз в односторонньому порядку. У нас же ж аеропорти не працюють. Тому дуже класно грати, запускаючи дрони в район аеропорта. Тут же ж найприємніше те, що йому навіть не треба попадати в цей аеропорт. Йому достатньо десь поруч літати. Весь цей час, поки дрон в повітрі, на землі працює план перехоплення, працює П В О, літакам не можна злітати, не можна сідати, їх перенаправляють. Ну, коротше, шухер такий, кіпіш стоїть. Е, всім приємно, всі бігають, метушаться, а ми звідси спостерігаємо, і все це роблять два-три дрони на аеропорт, і прекрасно. От. І я ще обіцяв коротко про вибори в Польщі пройтися, тому що аж наступного, останній день травня, там остання неділя травня будуть вибори в Польщі, другий тур, я нагадаю, там два кандидати. Е, Навроцький, це колишній директор Інституту національної пам'яті, і Тшасковський, це нинішній мер Варшави. Тшасковський – ліберал, демократ, проєвропейський, за підтримку України. Навроцький, він ближче до правого, е- сегменту політики. І, ну, назвати його прямо антиукраїнським теж не можна, але він пішов на оцю угоду, бо, нагадаю, в першому турі у Польщі двадцять відсотків виборців проголосували за ультраправих. Там, що українці вороги і все отаке. От. І Навроцький, для того, щоб їхні голоси в другому турі собі е, схилити, він пообіцяв уже, що він ніколи не допустить за час своєї каденції, якщо виграє українців в НАТО, е, і там усіляко буде противитися українському просуванню е, в цю сторону. Це неприємно, е, але тут є такий момент, що шанси у нього, звичайно, є, але вони приблизно однакові, трошки менші навіть зараз, ніж у мера Варшави. І на чому концентруються зараз польські праві і оці всі люди, які виступають проти України? У поляків є така давня історія. Вони бояться і не люблять, частина з них, я не буду узагальнювати, звичайно, всіх поляків, але оця ультраправа тусовочка, вони мають претензії до Німеччини і до України. З одного боку у Польщі Німеччина і Україна, і вони мають вічно цю претензію, що от то німці їх е, усіляко знищують, то українці їх, мовляв, усіляко знищують. І це такий ресентимент, на якому ультраправі польські грають. Хоча в Польщі, ну, поки що ми бачили, що абсолютна більшість людей все-таки адекватно оцінює ситуацію і розуміє, що якщо ми впадемо, то наступні будуть вони. От, і ультраправі польські мають цей страх, що в якийсь момент Німеччина і Україна об'єднаються через голову Польщі і створять якийсь економічний союз, спілку, і Польщі тоді хана. Так от мені здається, що це якраз оце самозбувне пророцтво, яке справді може збутися. Пам'ятаєте, як з Росією? Росія все молилася, щоб навколо них не утворилося НАТО. От, щоб Фінляндія не утворилася, ну, не опинилася в НАТО. І все робили для того, щоб НАТО в них не було навколо, і так робили, що тепер навколо них починає з'являтися, <laughs> і вже з'явилося багато-багато країн НАТО. Так само і тут. Польські праві можуть настільки голосно кричати про те, що вони не хочуть, щоб Україна з Німеччиною активніше співпрацювали і створювали сильніші взаємозв'язки, що, здається, це якраз вони нам і підказують, з ким найкраще створювати взаємозв'язки, і варто подумати про цю вісь Україна-Німеччина, тому що це би було економічно дуже потужно. Коротше кажучи, спостерігаємо за польськими виборами, бо це важливо, молимося за румунів, які зробили свій правильний вибір, хоча там теж ситуація тепер буде критична, бо країна поділена фактично на два табори. І продовжуємо підтримувати Збройні Сили України, бо без них нічого не буде.